Ну, що ти, що ти, що ти? Ну, знову знайшла. Ну, що ти все лізеш постійно, всюди тобі треба перевіряти. Я ховаю, ховаю ті знахідки без кінця, знаходжу якісь нові місця, і все ти знаходиш. Я ж стараюся для нас, а вдруг я зголоднію, чи ти ото не схочеш нічого готувати, по магазинах ходити. От бач, пройшло пару хвилин, і все, я вже голодний. Ти що, мені зараз дасиш їсти? А так я собі сам про себе мушу дбати. Хто за мене ще подбає? От зараз дістану і поїм. Не надо, не надо тут мені нюхати. Це моя схованка і моя їда. А ти даже навіть не дивись, так навіть смачніше. Ну, трошечки полежало, не дивись тут мені. О, і все, тепер я собі не голодний, можу полежати, а ти йди собі, нічого не їж.